Що буде відбуватись з тобою, коли ти поставиш брекети? Перше буде біль. Біль буде від дуги, яка так пристойно давить на зуби. З часом вона проходить до моменту, допоки ти не зміниш дугу. Далі весь спектр емоцій тебе гарантований, тому запасайся водою. Стоматит. Стоматит потенційно може з'явитись, потенційно може пронести, як в моєму випадку, але якщо що, в тебе буде ось такий віск, де ти при потребі накладаєш його на брекет, цим самим менше царапаєш губи і щоки. Далі дикція. Дикція страждає десь перші 2 дня, буде шепелявити, щось не так вимовляти, якісь звуки не такі. Ну, з часом мовний апарат адаптується, і ти говориш без дефектів, тому нічого страшного. Далі їжа. Їжа застрягає вся, абсолютно вся. А особливо, якщо ти такий поціновувач м'яса, як я, шампура в роті тебе гарантовані. Тому готуйся ходити до дзеркала, дивитись, чи там нічого не застрягло, будеш мати ось такі йоршики, там десь треба засунути, повичищати все. І далі так живеш, допоки не знімеш брекети. Далі це язик. Язик буде бігати по брекетах, царапатись, особливо після того, як ти поїш, він захоче щось там позабирати, воно там позастрягало. Ну, коротше, ну, така доля у язика робити неприємні речі. Далі це хруст. Хруст буде відчутно. Не лякайся, це окей, зуби рухаються, когось вони можуть навіть досить так помітно рухатись, але це природний процес, тому нічого страшного. Тому, якщо відео було цікаве, лайк, підписка, напиши в коментах, що забув, що цікавить, і побачимось в майбутньому.